Привіт, мої любі! Починаємо наше заняття з математики. Спочатку з меншими, а далі зі старшими діточками. Біля невеликої річки на березі жила качка з каченятами. Качка була яка? Велика, а каченята маленькі. Порахуйте, скільки каченят було у качки. Пішли каченята купатися. Одні з них пірнають, інші плавають. Розвеселилися каченята. А качці треба їх порахувати. Допоможемо качці. А щоб легше це було нам зробити, вивчимо з вами лічилку. Повторюйте зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли качечки пірнать. Як нам бути? Що робити? Треба їх не розгубити. Будем знову рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Спробуйте самостійно повторити лічилочку. Скільки каченят плаває на воді? Знайдіть відповідну цифру. В хвилях синьої ріки прала качка сорочки каченят маленьких. Порахуйте, скільки сорочок випрала мама качка. Раптом в небі з'явилися хмаринки і затулили сонечко. Не можуть висохнути сорочки. Але хмаринки незвичайні, на цифри схожі. Давайте впізнаємо, що це за цифри, і назвемо їх. Вітерець розігнав хмарки, вийшло сонечко, і сорочки всі висохли. Але мама качка не могла зрозуміти, де чия сорочка. І тому на кожній сорочці написала цифри. Назвіть їх. Яка цифра на жовтій сорочці? Якого кольору сорочка під цифрою 3? Яка цифра на синій? Яка цифра на сорочці у горошок?
Якого кольору сорочка під цифрою 2? А зараз письмове завдання. Намалюйте в зошиті качечок стільки, скільки їх плавало на річці. І розфарбуйте їх. Далі продовжуємо заняття зі старшими діточками. Приготуйте зошит, олівець і лінійку. Погляньте на цю схему. Вона показує, що треба скласти приклади. Які числа до яких чисел ми будемо додавати? Число 3 будемо додавати до 0, 7, 4 і 5. Скласти треба приклади. Запишіть їх у зошит. Пригадаємо з вами, як ми можемо порахувати приклади за допомогою лінійки. Перша цифра 0. На лінійці знаходимо цифру 0. Далі додати 3. Крокуємо праворуч на 3 кроки. 1, 2, 3. Дорівнює 3. Записуємо відповідну відповідь. Наступний приклад. 7 додати 3. Знаходимо цифру 7. Крокуємо праворуч на 3 кроки. 1, 2, 3. Скільки буде? 10. Записуємо відповідну цифру. Наступні приклади порахуйте самостійно. Друга схема показує, що будемо складати приклади на віднімання. Від якого числа які числа ми будемо віднімати? Від 8 віднімати 2, 4, 5 і 0. Запишіть ці приклади. І знову порахуємо їх за допомогою лінійки. Приклади на віднімання. Коли ми рахуємо ці приклади, ми крокуємо ліворуч. Перша цифра 8. Знайшли цифру 8. Далі відняти 2. Крокуємо 2 кроки ліворуч. 1, 2. На якій цифрі ми зупинилися? 6. Відповідь 6. Наступний приклад. 8 відняти 4. 8. Від 8 крокуємо ліворуч 4 кроки. 1, 2, 3, 4. Яка цифра? 4. Відповідь 4. Наступні приклади порахуйте самостійно. Наступне завдання – знайди пару прикладу. В цьому стовпчику у нас, бачите, приклади. Ось перший приклад. 3 плюс 2 дорівнює 5. Необхідно знайти приклад, який теж буде дорівнювати 5. 1 плюс 4. Знайдіть і запишіть в зошиті відповідні пари прикладів. Наступне завдання. Необхідно порівняти цифри. Як ми порівнюємо, яким знаком ми порівнюємо цифри? Знаком більше, менше. Давайте пригадаємо. Носик показує на менше, а ротик на більше. Яке число більше? 7 чи 2? 7. Отже, як буде стоять значок? Носик буде на двічку, а ротик на 7. Яке число більше? 0 чи 5? 5. Знак буде вказувати менше на 0, більше на 5. Наступні зробіть самостійно і запишіть у зошит. Наступне завдання. На горах два альпіністи. Їм треба зійти з гори. Якщо розв'яжете весь ланцюжок в схемі, зможете допомогти їм. Які числа необхідно вставити в схему першої і другої гори? Наступне завдання. Як ви гадаєте, що треба зробити? Адже тут все виконано. Приклади розв'язані. Необхідно перевірити і виправити помилки та записати правильні відповіді. Що сьогодні ми робили на занятті? Складали і розв'язували приклади. Чекаю від вас виконаних завдань. А на сьогодні все. Пока!